Ви класні, дякую вам.
У цій невеликій мануфактурі у Івано-Франківську створюють ремені для українських військових. Після початку повномасштабного вторгнення, розповідає співзасновниця майстерні Марта Кондрин, разом із командою почали думати, як можуть допомагати військовим і які вироби можуть виготовляти швидко та якісно. Тоді до них звернулися волонтери та військові з проханням розробити спеціальні паски.
Ми побачили, що запити були, і побачили, що деякі волонтери купляли ці ремені за кордоном. А, тобто їм треба було швидко, багато. І ми зрозуміли, чому купляти за кордоном, якщо це те, що ми можемо виробляти.
Майстрині Тетяна та Анна розповідають, що ремені для військових відрізняються від тих, якими люди користуються у повсякденному житті. Їх виробляють із міцної ремінної шкіри, окрім того, вони ширші та з пряжками, які мають дві точки.
Таким чином навантаження розподіляється правильно, ремінь не скручується і може витримувати вагу, тому що військові на нього навішують насправді і ножі, і магазини, і дуже багато штук, там є аптечки, і будь-що. Тобто він має бути дійсно міцним.
Спершу робота над одним паском тривала до двох годин. Раніше до виробництва долучалися всі охочі. Часто для виробів люди приносили шкіру, яка була в них вдома. Зараз ремені виробляють дві майстрині. Кажуть, впродовж цих місяців вдосконалювали свою роботу і зараз один пасок виготовляють протягом двадцяти хвилин.
Коли ми робимо не одну штуку, коли ми робимо одразу багато, це дуже оптимізовує роботу, ми ділимося поетапно. Тобто хтось ріже смужки, хтось робить отвори, хтось встановлює фурнітуру. І таким чином ми, ну, оперативніше це все робимо.
Всі ці вироби майстрині роблять власноруч. Навіть фурнітуру виготовляє франківський ювелір.
Пряжки для цих ременів. У нас виникла така ситуація, що, по-перше, імпорт був, зупинився в якийсь момент, і виробники підвищили ціну в три рази. Тобто, дійсно, це було дорого, я розумію, чому так сталося. І ми шукали людину, яка б могла нам робити ці пряжки вручну, і ми знайшли таку людину Івано-Франківську. Тобто це наш місцевий виробник, який є ювеліром, який вручну відливає надзвичайної якості латунні пряжки, які ж ми використовуємо.
Окрім звичайних, у майстерні виготовляють і триточкові ремені. Це спеціальні паски для зброї, які мають багато функцій та які можна підлаштувати під будь-який автомат. Майстрині кажуть, отримали багато відгуків від бійців, які розповідали, як вони використовують ці паски. Ось один із них.
Чим класний трьохточковий ремінь? Тим, що його можна використовувати як двохточку, І можна перейти ось на одну точку.
Саме бійці допомагають створювати ідеальні паски, каже Марта Кондрин. Дизайн ременів допоміг майстриням розробити франківський військовий, а відгуки, які отримують з передової, допомагають вдосконалювати вироби.
По якості матеріалу вроді все норм, матеріал надзвичайно міцний. Що хотілося б, якщо є така можливість, все ж таки хабешний використовувати. От він, він грубший просто.
Станом на сьогодні майстрині відправили бійцям на передову двісті п'ятдесят чотири вироби. Це і звичайні ремені, і триточкові, і чохли для саперних лопат. Діана Коржук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.